Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, мене звати Яна, і сьогодні у нас буде онлайн-ворожіння загальне для всіх на тему, що з мене з моїм коханим. Так, чисто дві карти витягну, да, і попробую описати ситуацію, яка відбувається у вас в коханні. В коханні, до речі, це, можливо, буде навіть не тільки в коханні, а взагалі, можливо, починаються стосунки, можливо, ви з кимось... О, так, ну вайби такі дивні, да? Сімка мечів і шістка кубків. Тобто це у нас бажання якось трошки пообманювати людину, і шістка кубків – це бажання залишити все як є. Тобто, можливо, людина бажає, це таке загальне буде тенденція сьогоднішня, трошки-трошки якось нещиро з вами вчиняти, але все одно залишати все як є. Ну добре, давайте подивимося все-таки по варіантам. 78 карт все-таки. І подивимося, що з коханим вашим, з коханою відбувається на даний момент у вас у житті, да, тобто яка ситуація в стосунках і чи, можливо, вони вам зрезонують. А якщо зрезонують, обов'язково пишіть в коментарях, діліться своїм враженням. Я дуже буду вдячна вам за це, тому що YouTube постійно відписує людей, якщо ви не проявляєте якусь активність на каналі, не дивитесь, не лайкаєте, не розповсюджуєте відео. От. Це в нас це таро може поранити, тому будьте готові до того, що можуть бути якісь досить жорсткі відповіді від цих карт. Так, тому три варіанти. Нагадую, що розклад загальний і зможе програтися не для всіх. Це нормально, якщо вам не зрезонувало, нічого страшного, ми просто в даний момент, можливо, не на одній лінії, не на одній енерголінії. Це теж може бути. Так, дивіться, три варіанти я вам виклала. І будь-який варіант обирайте. Можливо, ви хочете там на три кандидати в кохання подивитися ваш варіант. Також можливо. Це працює, це працює. Загадуйте різних людей, да, там, і з ким краща перспектива, наприклад. Теж такий як варіант. Ну, зараз подивимося, що тут іде. Перший варіант. Трійка пентаклів і колесо фортуни. Ну, значить, старший аркан ми почнемо одразу розглядати. Колесо фортуни – це в нас стосунки. Якщо ми говоримо про стосунки, то це стосунки, які для вас створені, прийшли до вашого життя для того, щоб навчити вас якомусь уроку, для того, щоб ви пройшли певну, ну, не сказати, ініціацію, але все одно це стосунки, які, ну, важливі для вас. Вони важливі, вони несуть вам якийсь урок. Я не можу сказати, що це прям кармічні стосунки і це, типу, для того, щоб ви там щось. Але все одно будь-які зустрічі нам даються для того, щоб ми пройшли певний етап, зробили певний урок, зробили певний висновок. І ми якось змогли по цим стосункам собі, можливо, щось зрозуміти. Колесо фортуни – це, якщо падає карта на стосунки, то це стосунки досить нестабільні. Це стосунки, які, ну, можуть бути такими синусоїдами, тобто десь на підйомі, десь на упадку, десь щось подобається, десь не подобається. І це нормально, тому що, ну, в таких ситуаціях, як ми зараз живемо, це абсолютно нормальна історія. Ну і, до речі, якщо у нас зараз відбувається колесо фортуни в стосунках, це ми вийшли з карти відлюдника. Тобто це от ми, відлюдник закінчився, да, перейшов цей етап і почалося колесо фортуни. Тобто зараз, в даний момент, ви приймаєте, можливо, доленосне рішення для себе. Навіть якщо ви, ну, не знаєте, чого брати, да, то тут по трійці пентаклів це все-таки стосунки, які принесуть вам користь. Це стосунки, які навчать вас, можливо, якомусь такому уроку, який ви зможете пронести через все життя. Тобто я не скажу, що це буде драматична історія, не обов'язково. Але це історія, яка навчить вас приймати себе, приймати оточуючий світ, навчатися. Це людина, яка може дійсно вас навчити чомусь, нових емоцій, нового досвіду. Можливо, це стосунки, які навчають вас в прямому сенсі. Тобто ви переймаєте досвід у цієї людини якийсь прикладний, тобто професійний. Це також може бути, може пов'язано бути на роботі, да? На роботі, на навчанню якомусь. Це також може бути. Що тут ще? Тут також, можлива, карта говорить про те, що... Так, ну що я ще можу сказати? Тут по цій карті, насправді, от взагалі колесо фортуни, воно все-таки говорить про те, що в даний момент не варто робити якихось різких рухів і якихось неочікуваних рішень, тобто не варто піддаватися емоціям і варто слідувати за своїми якимось, ну, за своїм бажанням, за своїми цілями. Ну і трійка пентаклів говорить, все одно треба все одно дивитися на те, що відбувається навколо вас, тому що трійка – це про співпрацю, про ну, таку, ну, не сказати, що активно, але це все одно про взаємодію. Ось так. Ну, тому взаємодіяти варто і говорити теж варто, обмінюватися якимось досвідом і якимось своїми баченням життя. Так, добре. Перший варіант закінчили. Другий варіант. Другий варіант. Тут у нас імператор і трійка жезлів. Так, ну тут про романтичні стосунки імператора і трійку жезлів. Імператор – це в нас карта, яка говорить про структуру, яка говорить про порядок, про те, що людина намагається зрозуміти, як жити своє життя найкращим чином, да? Тобто для того, щоб структурувати його, тому що нема порядку, відбувається хаос. І хаос, звісно, теж має свою <laughs> структуру, але коли ти розумієш причинно-наслідкові зв'язки, все одно, рано чи пізно ти все одно розумієш, що відбувається щось таке серйозне. Імператор – це карта серйозності. Дійсно, якщо у вас є стосунки, якщо ви дівчина, то у вас є мужчина, можливо, він навіть трохи старший за вас. Якщо ви чоловік, то екстраполюйте ці слова на себе. Це, можливо, ви, цей мужчина, який має достаток, має дохід, має бачення свого життя, як воно має відбуватися. Тобто він уже знає, цей чоловік уже знає, що він в житті хоче. І як організувати своє життя так, щоб його зробити найкращим чином. Звісно ж, в негативі ця карта може програватися авторитаризмом і диктатурою, тому що імператор, да, йому необхідно все підвести під одне лекало, під одну форму, під одну сферу. Але трійка жезлів – це карта, до речі, такої творчості і карта енергії, яка, знаєте, ще не сформувалася. І тому це от буде трошки певний, тим більше з вогнем він пов'язаний, тут буде певний такий трошки конфлікт інтересів, конфлікт, я б не сказала, що це буде прям сварка, але тут імператор буде намагатися трошки пригасити ваш вогонь. Тобто по цьому імператору він буде намагатися його окреслити, його якось структурувати, його якось визначити, його напрямок. А трійка жезлів – це карта такого, знаєте, ще спалахів, ще іскор, ще енергії сильної, ще такої, знаєте, енергії неприборканої. Тобто вона ще не дуже, ця енергія, хоче якось підкорюватися. От, і по цій карті тут буде, до речі, будуть пристрасні стосунки, це правда, це будуть пристрасні стосунки, це буде дуже хороша взаємодія в плані емоційного кшталту. Ну і будете намагатися якось <laughs> приборкати. Або хтось буде намагатися приборкати, або ви будете намагатися приборкати ці свої емоції і цей свій вогонь, який ви розпалюєте. Ну і також це карта, до речі, трійка жезлів, це карта вибору, не вибору шляху, а вже очікування певних результатів. Тому от ви могли щось вже зробити таке, там, закинути якусь вудочку по знайомству, по першим крокам, але далі ви чекаєте, чекаєте наступного кроку від партнера. До речі, це також ця карта може бути. Чекаєте, що він якось візьме себе в руки і щось себе якось там собі дасть раду і зробить теж наступний крок, да, в вашу сторону. Ну, от імператор буде робити ці кроки, буде такі дуже виважені і, можливо, не дуже швидкі, тому що тут у нас така енергія в певній мірі вона досить статична. Це у нас така, ну, не швидка карта, яка не дає нам прям такого активності. Тому ось так. Далі третій варіант. Так, ну тут у нас криза в стосунках відбувається якась, причому башта – це карта, ще король жезлів. Карта це у нас башта – це у нас карта, яка говорить про, знаєте, те, що ви собі там набудували, набудували, набудували якихось, можливо, примарних бажань, можливо, якусь примарну структуру. Да, бо імператор збудував цю примарну структуру, а вона починає в якийсь момент не витримувати тиск зовнішній, не витримувати тиск внутрішній, ну, як чайник закипає, да?
з такою постійним тиском. Ну і теж король жезлів допомагає. Якщо ви дівчина і дивитесь цей ролик, то для вас король жезлів – це ваш чоловік, це ваш мужчина, ну або не чоловік, партнер. Це людина запальна, це людина, яка знає, чого вона хоче, яка не дуже хоче поступатися своїми ідеями і своїми заморочками. Тобто це людина, яка буде, ну, просувати свою ідею, просувати своє бачення світу і ваших стосунків. Це людина вогонь, це людина амбітна, це людина різка, до речі, в певній мірі, тому що так, у нас дійсно, у нас лицарі більш такі, ну, більш активні, але все одно цей король жезлів, він буде, ну, він відрізатиме те, що він хоче. Тобто він не буде дуже м'яким і пухнастим, і дуже емоційним. Він буде мужчиною вогнем. Ну і по башті він буде все-таки, ну, це будуть запальні стосунки. Це запальні стосунки, які, можливо, навіть постійно супроводжуються сварками, постійно скандалами якимись теж. І, ну, башта у нас в цій ситуації на особисте, вона це руйнування. Тобто це, я не знаю, давайте подивимося доп. Карту. Ну, тут людина не хоче вас віддавати, да, по четвірці пентаклів, це карта, яка говорить про те, що хоче зберегти ці стосунки, але вони будуть все одно продовжуватися в цьому ж темпі. Тобто башта, будуть скандали, король жезлів буде в певній мірі авторитарною людиною, також буде давити своїм авторитетом, своєю думкою, і, можливо, ви не завжди зможете справитися з цим. Тобто по цій карті можливі навіть певні аб'юзивні стосунки. Тому треба дуже уважно придивлятися до тих слів, які людина говорить, слухати, що вона говорить, чути, головне, що вона говорить. Ну і вирішувати для себе, чи ви задоволені, чи вас влаштовує те, що ви маєте. Ось так. Такий у нас вийшов сьогодні розкладик. Не дуже простий, да? Не дуже прості карти сьогодні у нас були. Але я буду дуже всім вдячна за фідбек, за інформацію, яку ви отримали, і чи вона вам була корисна. Тож всім бажаю тихого, мирного дня. До зустрічі. Па-па!